Знає.
Всім привіт! Продовження нашого відео. Мурахоїд прийшов до нас. Він був захований в своїй нірці. А це вийшов
Куди?
Мама, $5.
прогулятися, показатися, щоб ми побачили. І знов заховався. Молодець.
Хатку.
В хатку.
Мам.
Ми зайшли всередину, і він тут. Мурахів шукає, чи що?
О, м'ячик тут.
М'ячик є.
Мама, у нас виходять гроші.
Який класний.
Що? Де є? А от дивіться, лінивий.
Ой, як він скрутився.
Мам, 5 доларів.
Клубочок той лінивець. Дали йому їсти.
Мама, я бачу метелика.
А ти бачиш метелика, так? Ага. Які мавпи з якими хвостами. Тут такі квіти ростуть. Хто знає, як вони називаються, можете написати в коментарях. Я знаю, що вони в нас в Україні також ростуть.
Дивіться, мам, квіти ростуть.
Завмерли, напевно, від жари. Дуже жарко. Це тіньочок. Заходимо сюди, подивимось, які тут мавпи є. <laughs> І що, Надя, як тобі? Запах дуже гарний. І ходять собі, гуляють. А тут миють, прибирають.
А тут?
Все всередині, там ще є на дворі. Були ми в шимпанзе, але вони на двір не виходять.
Не виходить.
Ну, виходять, тільки зараз не виходять, тому що зараз жарко.
Ага, а ви бачите така.
Тут для них дуже багато місця, дуже де є розгулятись, де є побігати, полазити. О, там трошки видно. О, виходять.
А вони з халабуди в халабуду входять.
Ага, вона
Кругами.
Коза.
О, вийшли вже сюди. О, капібара віддихає.
Капібара. Спочатку я не знала.
Теж дуже велика територія.
Капібари, капібари. То ми живо, то ми від там бач? Печері там є.
Леопард спить в печері.
Бачу, печеру, подивися, от там леопард.
Вона мені подобається тато.
Що? А, дивися.
Класно. І цей лежить.
Киця мура.
Мам, вот
Ти що?
Водичка є, є де побігати. Дуже досить є місце.
плавати можна.
Плавати можна. А тобі подобається такий зоопарк?
Що, йдемо?
Приїдеш ще? Дуже велика територія. Ми вже скільки годин ходимо.
І тато якийсь. Дивись, вот той.
Тут але я нікого не бачу. Жарко, вони ховаються всі. Тигр, який зараз приближу.
Ох.
Який класний. Спеціальні такі штуки на замках, що відкривають і кормлять тигра. Тоже дуже, на кожну тварину дуже багато місця. О, а тут який розлігся котик, муркотик, тигр.
Де котики?
Котик Мурчик.
Великі тільки.
Великий тільки.
І не.
Ну так. Він тільки гарний в зоопарку за кліткою, а так з ним зустрітися.
А так без квітки ось той зустріти.
Теж є басейн, щоб помитись, є де їм розгулятись.
Там він хише.
Там м'ясо трошки кидати, що ти купати.
Ну,
Цьому треба.
Який орел.
Або.
Трошки з деревами зливається. Але нічого, тут ще мають бути капібаро, але вони, напевно, що в своєму будиночку.
Тато, то капібара.
Так, капібара. 20 років може в неволі жити.
Тата, капібара.
О, дивіться, яка краса.
А дивіться,
Різнокольорова риба. Черепахи загоряють.
А хоча вони вже загорені. О, тут стой. Як він?
Гуска.
Там.
Але гуска таку рибину велику вже не з'їсть.
Ну так. Та риба, як вона сама.
Ну, йди візьми, бо вони чекають, що ти їх будеш годувати.
А вона ще себе не собі.
О, тут є корм. Дивіться, як класно придумали. А, це треба 25 центів дати, так?
Вона за копійку. Там.
<laughs>
Давай, копійку, давай на лаву.
Одну.
Давай. Так.
Все відкривай. Ой, тримай. Рука мала.
Ну, а відкрий, будь ласка, я отак буду тримати, а ти відкрий.
Ой, як рибки кайфують. Корм спеціальний. Їх тут не знаю скільки, сотні.
No! Oh,
Ну, похоже, що карпи.
Так, то якісь карти кольорові.
throw them all in at once. They would sit.
Так.
All of them would surround them.
Що?
Хто знає, як правильно називається, напишіть, будь ласка, в коментарях.
So I got all of the battle's gonna begin as soon as they see where it's where.
І Нінуся кормить.
Ну.
Давай їсти, давай рибкам їсти. По одненькій. То ти так до вечора їх будеш кормити.
Я зразу дошукаю, я сідаю.
Дати вам ще копійок?
Та нащо?
У мене є.
Іди. Ой.
Добре, я висипаю телефон.
То висипай йдем.
Ну, качка приплила.
Так гарно.
Та качка їх не з'їсть.
Все, сідайте, йдемо.
Дивіться, яка чапля.
Чапля стоїть на камені.
Не знаю, чи камера передає. Яка качка, гуска.
Тут би одочка закинута.
О, так рівно стоїть.
О, тут не можна вудочку.
Ну що?
Каже, вудочку би сюди закинути.
Не можна.
Так, не можна.
Сідай, Ніна. Ніна, сідай.
Знаєш, як дадуть?
Їдемо. Їдемо.
Такий очерет.
У мене мама не є два.
Справжня дика природа. На березі гуска сидить.
Сідай, вон.
Там більше озеро.
О, черепашка загоряє.
Де?
Во.
О, черепашки загоряють. Класно. Закінчилась наша подорож по зоопарку. Всім, кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, всім гарного, мирного дня.